We parked your parents' Cayman in the cul-de-sac. Leaned back in a leather-clad seat. Pack of spirits in your Prada bag. Suburban summer seventeen was a roller coaster ride. A manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me, but I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt you'll ever leave my head. What could I have done? Could I have said? I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know. We were nothing alike, and I kinda liked that. Came from different sides of the crosstown tracks. Guess it's true sometimes opposites attract, but it never lasts. So maybe it was just the right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be.
Привіт, любі! Здається, я ще не віталася з вами в цьому відео. Ем, виходжу з дому. Вирішила показати в чому. Сорочка Hempful і шортики Ойшо, капці Birkenstock. До речі, подобаються останнім часом в Ойшо лляні вироби. Це минулорічні, але цього року теж купувала штани. А, прям класний розмір, в мене М, і вони вільні і не тиснуть. Сьогодні понеділок, і це той день, коли я найбільше хочу взяти вихідний. Вирішила нічого не робити і буду по ходу справи показувати вам, чим займаюся, коли нічого не роблю. Ем, п'ю лате з Макдональдса, і в першій половині дня моє замовлення в Макдональдсі – це Chicken Junior і лате. Думаю, сьогодні відпустити всі плани, ідеї, але в голові все рівно крутяться вони. І, думаю, розкажу вам. Хочу зробити закритий телеграм-канал для читачів свого журналу. Що ви про це думаєте? Насправді, я останнім часом, останні кілька днів постійно прокручую в голові, чому Інстаграм став Таким вичищеним і чому до нього постійно тепер всі так е, готуються. Наприклад, я собі уявляю момент, коли ти там на кухні щось робиш, і хочеться в той же ж момент щось е, закинути чимось, поділитися якимось відео, фотографією, типу думкою. І в Інстаграмі вже цього ніхто не робить. Типу в Інстаграмі е, ми вже зупиняємось, продумуємо, підбираємо якісь фотографії, відео і тільки тоді ділимось. А в Телеграм-канал е, хочеться закинути в, в моменті. І мені цікаво, чому так. Хто знає. І я не знаю, що мені комфортно, чи мені хочеться повернути ось цей легкий вайб в Інстаграм і постити щось в моменті, чи мені хочеться навпаки ось цієї камерності і подарувати її тільки тим людям, які підписані на мій журнал. Словом, думаю про це і стараюся себе зупиняти, тому що хотілося б відпочити від цих думок. Що ви думаєте? Напишіть мені, будь ласка. Хоча, може, я до того часу вже щось е, втну. І, до речі, під минулим відео попереднім дівчинка запитала, в чому суть мого журналу. І це дуже класне питання, тому що я в ньому варюся кожен день, по факту, а простою мовою дуже мало про нього пояснюю, і насправді не так легко, як мені здається, пояснити простою мовою, зрозумілою, що журнал – це для натхнення і для того, щоб мати якийсь простір для себе. Я його створюю. І за посиланням можна оглянути, там є відкриті пости, можна оглянути, в якому стилі я це все роблю. І ось тепер, думаю, можливо, створю телеграм-канал для своїх читачів, які оформили місячну підписку, щоб бути ще ближчими до них. Хочеться цим а, з кимось поділитися і обговорити, і хтось би мені порадив щось. А кому не розказую, всі такі, ну, не знаю, і так добре, і так добре. Вирішуй сама. Що ви думаєте? Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що в долині є ось така піцерія «Мама Мія», і там знаходиться найсмачніша піца з халапеньо, яку я зараз успішно наминатиму.
В ній просто якісь такі особливі поєднання. Ну, я ні в одній піці таких не зустрічала. Прям ем, цибулька там класна, халапеньо класні, м'яско класне. Чи там є м'яско? Так, є. Словом, там вона дуже смачна. Мені здається, я можу просто заради неї сюди їхати. Е, тож, як ви зрозуміли, ми в долині. Виїхали за місто. Якщо нічого не робити, то вже краще нічого не робити за містом. І все. Буду показувати вам свої процеси. Та-та, не очікувала тебе побачити. Ням-ням-ням. Так, я мушу вкусити цю піцу.
At normal voltage. Bluetooth mode. Wait for connection. Bluetooth connection success.
Ми вже в Мізуні. Це наша така територія для відпочинку. Ми сюди час від часу їздимо. І я е, трохи біполярна в цьому плані, бо я в один момент просто на відріз категорично не хочу нікуди їхати на природу, а вчора от сама зініціювала і попросила <laughs> мене завести сюди. Маємо дуже класні закупи на смачненький обід, вечерю, на завтрашній сніданок. І тішуся, що в мене сьогодні є апетит і бажання це все їсти. А я хотіла розказати вам історію, щоб ви зрозуміли рівень моєї наївності.
Мізунь – це для мене таке місце сили, і я би дуже хотіла тут мати ділянку, хатинку, щось своє. І ми шукали на о ел ікс оголошення про ділянку, знайшли. Це прям фантастична була ділянка, вона була через дорогу від цього місця, де ми з наметом зупиняємося біля річки. Ну, тобто, складалося абсолютно все. І, щоб ви розуміли, в описі писало е, тисяча доларів. Ну, і ми такі, типу, та без питань, <laughs> треба брати. Прям думали, думали, е, поїхали подивитися. Це була божественна ділянка в божественному місці. І коли ми зрозуміли, що вона нам підходить, виявилося, що ці тисяча доларів – це за метр квадратний. Я просто мені навіть, я всім розказувала, що є така ділянка, і вона коштує тисячу доларів, бо там писало просто тисяча доларів, там не писало взагалі за якісь метри квадратні. І я розповідала це батькам, які мають пряму дотичність до ем, архітектури ділянок і, і, і будівництва і так далі. І ніхто навіть не подумав е, мені сказати, що це за квадратний метр. І, ну, тобто, виглядало дуже якби підозріло, чому така дешева ціна, але водночас всі вірили в мою магію, <laughs> в мій магічний підхід і що це може бути правдою. Словом, отак я вірю в класні моменти. І в результаті, звісно, ми її не купили, тому що вона виходила, здається, сорок тисяч доларів. Отак от. Як можна визначити вік за розвагами на природі? Наприклад, дослідження звуку кропив'янки садової або чорноголової, або вівчарика ковалика. Красунчик. На таких виїздах переважно готуємо креветки, і я люблю додавати дуже багато оливкової олії, чеснику і лимонного соку, щоб потім це хлібчиком вимакувати. Відкриєш мені приправу?
Так виглядає наступний ранок після ночівлі в наметі. Йду трішки розімнусь і будемо готувати сніданок. Якби ви знали, як це зараз пахне, цибулька, гриби і болгарський перчик. Будемо його загортати в, в репи ранкові. А він, воно порожнє. Я притащила порожню банку. Крем теж.
Ми повернулися з відпочинку одноденного на природі. Я на якомусь емоційному дні. <laughs> Я розумію, що це теж Пе Ем Ес, але дратує все просто безбожно. Словом, я дуже хочу зробити щось для себе гарне і спробуємо поснідати в товаристві, але я хочу там снідати тільки за умови, якщо там є мій улюблений кельнер Богдан. Ем, через десять хвилин перевіримо, чи всесвіт на моєму боці сьогодні. Людина зла одна штука. В результаті в кав'ярні улюбленого кельнера не було, але шакшука і класна музика, здається, іспанська, ем, врятували ситуацію. Настрій трішки покращився. Ідемо далі по списку, чим можна себе потішити. Ще забігти на пошту потрібно, поміряти купальник, який я чомусь сумніваюся, що підійде, але спробувати варто, бо я ніколи в житті не можу знайти нормального купальника. Останній класний в мене був років десять тому. Ем, так що будемо бачити, чи підійде. Та й все.